Яскраве новорічне шоу подарували дітям учасники учнівського парламенту Херсонської школи номер 30 Глядачам презентували казку під назвою Привіт, привіт, Новий рік. Традиційно за законами жанру у виставі діяли казкові герої, зла королева і, звісно ж, Дід Мороз зі Снігуронькою. Ви теж приглашений? От здорово! А що, одна нас Да особо нічого. Немного таланта і хороші наважки. Ну а що, талант у вас є? Сценарій казки, фонограми, декорації та костюми юні артисти робили самостійно. На чолі з президентом шкільного парламенту, який власне і є ініціатором свята. Звісно, весь сценарій, всі пісні, всі ігри, все розроблене нами для того, щоб вийшов цікавий праздник. Адміністрація школи активно підтримує ініціативну молодь та допомагає у реалізації творчих ідей. У нас є такий, така форма роботи з дітьми, як є ідея, де ребята нам висказують адміністрації школи по роботі директору, розказують те, що б вони хотіли, і ми завжди йдемо навстречу. Тобто ми поощряємо всі їх починання. Завершило свято танцями і хороводом. Малечі роздавали солодкі подарунки. Очень понравилось выступление. виступлення. Мне больше всего понравилось, когда там все участники пели. Э, дискотека очень сильно понравилась Сегодняшний сегодняшні утрімки замечательный. Отличная королева, отличный Дед Мороз И дети очень довольны. Посмотрите, як ані танцюють, веселяться. им очень нравится. Задоволенными залишились и дети, и батьки.